Мальчики. Так, пацани, давайте, хто не буває, бо там всі інші чекають. Перше, хочу вас 2018-2019 рік привітати з вашим першим та першим чемпіонату, де ви рухалися 3 місяці, боролися там. І ви, і ось до фіналу дійшли дві, звичайно, гідні команди, які, не сказав би я, що хтось був сьогодні сильніший, сьогодні була рівна класна гра, ви молодці. Це свідчення того, що ви будете рухатись вперед, будете рости, тому що футбол — це життя. Якщо не любите футбол, то він вас викине з футбольної крові, тому що по-іншому ніяк. А по вас було видно, що всіх конкретне бажання, це класно. Ті, хто програли, обідно, що програли. Насправді ви теж перемогли, тому що ви всю зиму готуєтесь до цього матчу. Трошки не пофартило, так буває. Наступний раз вам повезе. Значить, за чемпіонство у нас сьогодні боролися команди ФК «Вулкан» Київ, ФК «Гостинний двір» Вишневе. Похлопаємо їм. Хочемо подякувати
Гостинний двір!
Хочу подякувати як хлопцям, так і тренерам, які працюють з ними. Ну і, звичайно ж, батькам, які там з дітьми переживають за ними. І саме головне, фінансово допомагають, щоб діти йшли рости. І ви, хлопці, це маєте розуміти, тому що папа, мама дуже багато роблять для того, щоб вкласти вас, а ви в майбутньому десь там, можливо, виступити. Це дуже важливо. Сьогодні класно, драматично матч, якщо чесно, я тому що я але вижив, це добре, значить, будемо трохи ще мучити вас. Друге місце здобула команда ФК «Вулкан», яка на останніх хвилинах пропустила, перепрошую, хлопці, гра. Але все, що не розчаровуйтесь, у нас ще буде куча турнірів, і ми ще, я думаю, з вами будемо на всеукраїнських турнірах зустрічатися. У вас класна банда, реально класна. Класні тренера, вас Ну і зрозуміло, по грі теж хочу сказати, ви молодці, але є нюанс.
Таня, не крутите.
Так. Нагородили срібних призерів. Тепер перейдемо до індивідуальних призів. Це така тема, чесно, в футболі вже дитячому років 10, яка дуже постійно б'є по амбіціях дітей, можливо, там вони починають плакати, хочуть індивідуальну нагороду. Батьки сходять десь іноді змушують до того. Я вас хочу вам пояснити, що не це важливо. Важливо те, як ви думаєте головою, як ви рухаєтесь на футбольному полі. Ви можете за весь свій дитячий розвиток футболу не отримати жодної такої нагороди, а потім забрати в прем'єр-лізі. А ті, що отримали, жодного потім там не буде. Це не важливо. Це просто свідчення того, що десь в певний окремий момент ці хлопці були трошки сильніші. Це нормально, через там декілька турнірів ви будете на їхньому місці. І нормально, батьки, підтримуйте тих, хто отримали. І ви в командах так само отримуєте, тому що це здорово.
Почнемо тоді із тих, кого я найбільше люблю на футбольному полі. Це нападаючі, тому що я сам все життя в нападі грав. У нас два хлопчики боролися за кращого бомбардира. І весь чемпіонат вони йшли, ну так, один відірвався, хлопчина дуже солідно, але щось в кінці, не знаю, десь їхав, мабуть, з цього турніра, тренер накричав, і ще якась циганка злазила, і щось пішло у нього не то. От він вже 5 матчів не забивав. Сьогодні трошки заспокоївся, в кінці допоміг хлопцям, що виграли. Але він наклепав в чемпіонаті стільки, що той запас дав можливість йому стати найкращим бомбардиром. Але хлопчина з команди ФК «Вулкан» Матвій Ткаченко, бідний, так старався, що тому ми вирішили дати йому кращого нападника. Нападника. Ну і кращим бомбардиром став Віскієро Єгор, який забив 24 голи. Єгорчик. Ну, дивіться, коли я вам просто розкажу секрет, як відбувається ці нагородження на майбутнє. Коли, наприклад, починають спорти по номінаціях, тренера пропонують того, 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 потім організатори намагаються, щоб було все об'єктивно дивитися. А от такі хлопці ніхто нічого не говорить, тому що вони забивають більше всіх, вони стають попереду. Так. Тому Єгор, молодчина, але на цьому не зупиняється. Ну давайте ще перейдемо до тих, хто роблять все, щоб ці хлопці не ставали кращими бомбардирами і кращими нападаючими, до захисників, без них теж дуже складно. Якщо ззаді дисципліна і на воротах все ідеально, то можна спокійно собі десь свій один-два моменти реалізувати і стати, там, перемогти гру або виграти якийсь турнір. Знову ж таки, кращим захисником турніру був визнаний гравець команди ФК «Вулкан» Дарій Благодій. О, там не забув, а що це за гра? Так, ну і великий футбол, коли можливо ви будете рухатись далі, перейдете з 4 плюс 1 на 8 плюс 1, на 6 плюс 1, потім з'являться у вас люди, які будуть грати в центрі поля, да? Там півзахисники або люди, які грають в самому центрі, опорні півзахисники, і завжди кажуть, скажи мені, хто тебе грає, хто в тебе грає в захисті, я скажу, що це за команда. Зараз ми переходимо до півзахисників. Зрозуміло, що на цьому рівні це трошки умовно, але хотілося найбільше нагородити хлопців, тому так якби ми вирішили. Значить, найкращим півзахисником цього турніру був визнаний хлопчина, який ще ніколи такий це просто капець. Але в грі і за виход в фінал він виручив Гостинний двір. Саме він по рахунку 2-0, коли ми програвали, зробив все. Він забив гол, віддав шикарну передачу, ну і далі вже пішли по гол. Це Іван Шаламов.
Так, ну і саме останнє, це найкращий гравець турніру. Ви всі найкращі, але якщо, ну, об'єктивно, на цьому турнірі була одна дитина, яка виділялася дуже сильно на турнірі. Знову ж таки, це гравець команди чемпіонів Іван Острецький. Сьогодні він теж нам допоміг, два гола. Так, ну і чемпіонам медальки. Пацани, таких великих медалей ви ніде не отримаєте, я вам кажу зразу. Так, і давайте кубки символічні за срібне, за друге місце і за перше. Капітан Вулкана підходить до отримання кубка. Тримай. Так, ну і капітан команди чемпіонів, ФК «Гостинний двір» Іван Острецький підходить, тримаємо кубок, пацани всі до нього і радуємося, ви чемпіони, давай!